Англійській мові інколи з'являється така фраза have got. I've got, she's got, they've got. Що воно означає і як воно відрізняється від слова have? Все дуже просто. В англійській мові є два варіанти вживання. Є британський варіант, де ми маємо have got. Це склалося так історично. І маємо американський варіант, де слова have вживаються само по собі. Тут, де у нас було have got, she's got a car. Has she got a car? She hasn't got a car. Ось так ми утворюємо заперечні питальне речення. Беремо американський варіант. She has a car. Does she have a, does she have a car? She doesn't have a car. Ось у чому різниця. Тобто ці два варіанти мають право на існування і британський, і американський, і важливо це лише тоді, коли ви живете або в Британії, або в Америці. Якщо ви хочете спростити для себе англійську мову, то вживайте американський варіант, тому що він базується на загальних правилах Present Simple і ніякого got не потрібно. Але персонально я вживаю британський варіант.